Слухаю вас.
Доброго дня вам.
Доброго.
По-перше, я вам скажу так, ви можете знімати мене, правильно, мою діяльність. То лице ви забороняєтеся знімати.
Ви спочатку...
Я вам зразу скажу, перед тим, як представлятися буду.
Ви, ви спочатку представтесь. Представтесь спочатку і не хаміть мені.
Домовились? Я вам не хамлю, я вам говорю для начала.
А Резніков...
Взвод номер один, номер Олексійович.
Ро... Резніков, ваш начальник, дозволив знімати ваші дії.
Ну. Діяльність, но лице забороняється знімати. Шановний водій, можете знімати мене зі спини, з боку, но лице забороняється.
Ви можете стати до мене спиною.
Я вам ще раз поясню, я не тишно до вас я спиною.
У вас яке до мене питання?
Ви порушили правила дорожнього руху.
Які саме?
Пункт правил десять чотири. Перед поворотом праворуч, ліворуч або розворотом водій транспортного засобу зобов'язаний завчасно зайняти відповідні крайні пункт на проїзній частині. Ви ним пронехтували.
Яким правилом?
Пункт правил десять чотири. Правила дорожнього руху.
Ну.
Ну, відкривайте, читайте, що ви мені не вірите. Будь ласка, ваше посвідчення водія і паспорт автомобіля з документів.
Стаття двісті п'ятдесят перша. Давайте докази.
Докази?
Докази.
Будь ласка.
Що, будь ласка?
В комп'ютері стаціонарному все записано.
Комп'ютер сертифікований?
Конечно.
Несіть сертифікати.
Кого?
Сертифікати.
Щас. Приїде на мене з перевірки, я вам все буду давати, добре?
Ви мене чому зупинили?
Я вам ще раз, за порушення правил дорожнього руху.
Ви тон трошки...
Так як я вас зупинив, я буду...
Ви тон трошки змініть до мене.
Я нічого не... Який тон? Про що ви говорите? Машини їдуть, гудуть, я не чую, що ви говорите. Тут машина заведена, о, тепер я лучше чую. Добре? Не треба мене знімати, я вам ще раз поясню.
Добре. Я вас почув.
Документи ваші, будь ласка, покажіть.
На якій підставі?
Пред'явіть, будь ласка, документи. Згідно що передбачені в пункті правил два один.
На якій підставі?
Пред'явіть, я не кажу передайте, пред'явіть.
Ви мене чому зупинили?
За порушення правил дорожнього руху, я вам ще раз поясню.
Докази давайте.
Всі докази у нас на комп'ютері. Пройдемте, подивитеся, що показали.
Я не збираюсь нікуди йти, несіть.
Не збираєтесь?
Ні.
Кого, що вам нести сюди?
Докази.
Які докази? Комп'ютера?
Та що хочете, несіть.
Серйозно? Та як так вам його принести?
Серйозно. А як хочете?
З переноскою? Як хочу.
Як хочете.
Будь ласка, посвідчення водія, підніміть капоти для звірки номерів агрегатів.
Протокол огляду автомобіля складайте.
Який? Який?
Самий звичайний.
Шановний водій, я вас не оглядаю, все, що у вас під сідушками знаходиться, під машиною. Я просто те, що я зобов'язаний перевірити вас.
Протокол огляду автомобіля.
Кого? Номер кузова, будь ласка, покажіть і щасливої дороги.
Протокол огляду автомобіля складаємо і я...
Шановний водій, є тільки протокол затримання транспортного засобу, нема протокола огляду. Протокол огляду проводжу не я.
Та що ви мені розповідаєте?
Я вам ще раз поясню.
Старшого покличте сюди.
Старший я тут.
А, ви старший.
Да, я старший тут.
Посвідчення ваше, будь ласка.
Пожалуйста, моє посвідчення.
Жетон К М нуль два нуль три.
Пожалуйста, подивились?
Уманець.
Показав? Тепер ви мені свої покажіть.
Будь ласка, я хочу переписати.
Я вам ще раз поясню, я вам показав, то ви мені свої покажіть.
Я хочу переписати ваші дані.
Перепишіть, все таки побачу ваші документи. Я вам показав свої документи?
Я хочу переписати ваші дані.
Показав. Я вам ще раз поясню, я не зобов'язаний от їх переписати. Подивилися, вони в мене є, все.
Зобов'язані. Стаття п'ять закону про міліцію.
Фамілія мою знаєте, Уманець, більше нічого не повинен переказати. Все моє, ось у мене, жетон.
Та невже?
Я вам ще раз поясню.
Не порушуйте, будь ласка, закон.
Жетон ви подивились? Який? Ви порушите, я не буду, чи що? Шановний водій, не треба умнічати.
Ви спочатку доведіть, що я порушую закон, а потім будемо розмовляти далі.
Хорошо. Зараз я зупиняю двох свідків, веду їх, показую їм ваш відеозапис. Так як ви порушували правила дорожнього, складаю протокол, ну, і вони підписуються.
Нехай підписують.
Хорошо, ваше, будь ласка, посвідчення водія, паспорт автомобіль.
Поки не буде доказів, я...
Ви відмовляєтеся показати мені посвідчення водія і паспорт автомобіль?
Ви відмовляєтесь надати мені докази мого правопорушення?
Я вам ще раз поясню. Ви відмовляєтесь показати документи?
Ні, не відмовляюся.
Так чого ви не показуєте?
Ви ж мені свої не показали.
Я вас не прошу передати, я прошу пред'явити.
Я переписати хочу. Я хочу переписати ваші дані.
Мої дані, ось, будь ласка, мої дані.
Да.
Звертайтеся в управління ДАІ, вони вам всі мої дані розкажуть. Ось це всі мої дані.
Посвідчення пред'являйте, будь ласка.
Я вже пред'являв посвідчення. Подивіться свій відеозапис.
Я не вспів подивитися. Я хочу переписати номер посвідчення.
Я нічого не можу. І що далі?
Скаргу буду писати.
Пишіть.
Буду писати. Ви не представилися.
Будь ласка, посвідчення водія. Серйозно?
Да.
Подивіться свій відеозапис, передивитеся ще раз.
Який відео? Давайте.
Оте, що ви ведете. Я вам ще раз поясню. Можете знімати мене по голову. Що я побачу в інтернеті, те, що в мене там є, що ви лицем, я вам не погрожую.
Ви мені не погрожуєте. І що буде, якщо ви побачите?
Тоді будемо свої санкції приймати.
А які саме?
Побачите.
І що я маю побачити?
Повірте, закон захищає не тільки вас. Добре? Тільки нас теж, так.
Да.
Да.
Невже.
Невже? От теж.
Посвідчення пред'являйте.
Я вам ще раз, посвідчення водія і паспорт. Я вже вам пред'являв.
Посвідчення пред'явіть своє, будь ласка.
Я вже вам пред'являв.
Посвідчення пред'явіть, будь ласка.
Я вже вам пред'являв. Посвідчення водія і паспорт.
Я зараз дзвоню на сто два і повідомляю про вашу поведінку.
Дзвоніть. Дзвоніть. Ну, ту базу подивіться.
Ідіть.
Хорошо. Ваша, будь ласка, фамілія, ім'я, отчество.
Ви мені спочатку своє посвідчення пред'явите, я перепишу ваші дані.
Що, що? Шановний водій, моя фамілія Уманець, лейтенант міліції, взводу номер один, роти Д П С, двісті національних постів.
Я хочу бачити
Це всі дані, які ви повинні про мене знати.
номер посвідчення, будь ласка.
Номер посвідчення ви тільки що бачили.
Я не вспів подивитися.
Подивіться в себе відеозапис, спокійно все побачите.
Я не вспів подивитися.
Ви ж записуйте, записуйте собі далі. Переведіть, поснімайте свої номерні знаки, чому ви деформовані. Чому ви так?
Я можу, маю право з автомобіля не виходити.
Серйозно?
Серйозно.
Шановний водій, що, на що я для перевірки? Номерних номеру кузова. Ви мені відкриваєте капот своїми руками.
Протокол огляду.
Понимаєте?
Складайте, складайте.
Кого складати?
Протокол огляду.
На яку фамілію?
Я капот не підніму.
По якій причині?
По тій причині. Ви мене чому зупинили?
За порушення правил дорожнього руху. Я повинен перевірити транспортний засіб.
Докази давайте.
Понимаєте?
Є дванадцять причин, дванадцять підстав.
Ви не компетентні в цих питаннях, їх одинадцять.
Може вже одинадцять, було дванадцять.
Їх одинадцять. Якщо ви не знаєте, що ви мені розказуєте.
Головне, щоб ви знали, а не я.
Що я знаю?
Головне, щоб знали ви.
Серйозно?
Серйозно.
Якщо ви мене щось питаєте, що, на що ви ссилаєтесь? На які закони, шановні водії?
Тон змініть.
Який закон? На які ви закони з мене, з мене ссилаєтесь, що спрашуєте взагалі?
Тон змініть, будь ласка.
Що, що з моїм тоном не так? Вибачте.
Він трошки хамський.
Тон хамський? Та ні, ви не праві.
Да.
Нормальний в мене тон, нормально до вас говорю.
Ну, прокурор роз- розбереться, правий я чи не правий.
Ну, нехай прокурор розбирається, праві ви чи не праві.
Нехай. Нехай розбирається.
Нехай. <clears throat> А документи ваші побачу чи ні?
Після того, як я побачу ваші. І, пер...
Ви вже мої бачили.
І перепишу.
Ви вже мої бачили.
І перепишу.
Я вам ще раз кажу, ви вже мої бачили.
І перепишу ваші документи.
Шановний водій, ви відмовляєтесь показувати документи?
Ви ж відмовляєтесь?
Ви, ви з цим самим відео підете в прокуратуру, домовились?
Ви відмовляєтесь?
А тоді будете мені розказувати, що я відмовляю, що не відмовляюсь. Я вам показав посвідчення водія.
Ви відмовляєтесь?
Ой, показав своє свідчення.
Я хочу переписати ваші дані. Ви не можете мені заборонити переписати.
В зв'язку з чим? Запишіть у собі номерний знак, маєте повне право.
Номерний знак перепишу. Я хочу знати номер посвідчення.
Ну і все.
Може, воно у вас просрочене. Я хочу знати термін дії вашого посвідчення.
Хто просрочив? По шістнадцятий рік. По шістнадцятий рік.
Я не бачу цього.
Я вам покажу, я гарантую, що по шістнадцятий рік.
Та ви можете гарантувати що завгодно. Я хочу бачити на свої власні очі.
Серйозно? На власні очі. Тоді я це моя є.
На власні очі.
Тоді я забороняю вам знімати моє посвідчення. Будете бачити так.
Будь ласка, я посвідчення не буду знімати. Я просто задиктую ваші дані.
Пожалуйста.
Уманець Сергій Олексійович.
Подождіть. Ви дивіться, як воно просто все. Дійсно до. Бачите?
Перебуває на посаді. Інспектор. Прийміть пальця, будь ласка.
Ви питаю, бачите?
Прийміть пальця, будь ласка.
Бачите, по який рік? Ото всі питання вони в мене є. По шістнадцятий рік?
Ну ви ж, ну ви ж знов не даєте мені переписати. Ну ви ж порушуєте закон.
Чого це не даю? Серйозно?
Серйозно.
Та я для повірте, посвідчення це для того, щоб я вам показав, що я дійсно працівник міліції. Ви прочитали, прочитали, все.
Будемо чекати наряд.
Чекайте наряд.
Чекаю.
Хорошо, чекайте.
Добре.
Угу.